Мільйони тисяч років тому в галактичному вимірі живе Фьодор. Якось таємнична відьма подарувала йому чарівні карти, за допомогою яких він заклав великих клонів. Кожен з них обладав найсильнішими силами. Крім зонтика, є Куромако та й Піка. Хоча, знаєте, всі сили були лише тільки одного непереможного Вару. Він створив собі велике королівство під назвою Варуленд. Він був набагато краще, ніж у інших клонів. Всі хотіли туди потрапити, тому що ти зайняв толчок.
Іменно я отримав безграничну владу.
Наповне, навіщо ми дали йому туалет? Нам здалося це забавно, ми пробували його покарати.
Ну і хто зараз сміється? Ну і хто зараз покараний?
Якого дідька? Що ви зробили? Нам спала на думку геніальна ідея.
Хм.
Знову. Ми розділили квартиру. Мою квартиру. Ми залишили твою кімнату. Дякую. Завжди, будь ласка. Що ви з ним зробили? Коли захищаєш свої границі, ти втрачаєш безмежні можливості. Та не з тобою, а з диваном. Куромако, чому ти їм не зава... Добре, сам розберусь. <laughs> Привітствую, путник. Заходь, пригощайся моїми солодощами. Фу. Гей! А ти що робиш? Огорождаюсь від королевства Фелікса. М? <laughs> Не драматизуй. Ти взагалі, де ти взяв дошки? Позичив у зонтика.
Га? Йди сюди. Що ви думали, а?
М. Федя, Федя, дивись, я закінчив. Здесь ферма, тут банк, а це лікарня. Добре, це виглядає гарно. Це таракан! Це маленький житель Феліції. Віталік. Ха, не драматизуй. Моя країна! З мене досить! Я призвав, щоб ви мені допомагали, а ви... Ви навпаки все псуєте. Ох, я заспокійливий. Слухайте мене. Якщо ви не приберетесь в квартирі, я відправлю вас. Так, відправлю. Назад до карткового світу. Та, та ну тя. У вас є час, поки я буду в магазині. Ти ж тільки що від того. Я за срібленням від шкідників.
Це він про вас.
О, тобі, напевно, сумно. Так. Нічого, таракани все одно не живуть після тридцяти тижнів. Що? Вару!
Припиняйте балаган, у нас мало часу. В часу є відношення, втрати. На твої цитати теж, Данте. Розподіліть обов'язки. А ми з Зонтиком, як не брали участь у вашій балагамі, приберемося в кімнаті Фьодора. Що ж, давайте розпочнемо. Пік, не забереш балкон назад? Ні. А стіну свою розбереш? Ні. Ти не можеш чи не хочеш? Ні.
Пірдуна в отвіт.
Федор з допомогою погроз маніпулює нами. А разве ти сам не погрожував йому ножом? Це інше. Я краще буду жити в підлами, чим комусь підчинюся.
Легко.
Я викинув сміття.
Все-таки підчинився Федору.
Ти не хочеш постирати свій одяг?
Чистим лише може бути тільки е, душа.
Данте, шкарпетки теж можуть бути чистими.
Опа.
Ромео, там ще є місце.
А-а-а,
не можна стирати одяг з від одіяла. Чому? Я поставлю режим змішаний. Фелікс, це так не працює. Добре, добре, я просто хотів зекономити нам час. <laughs> Так не должно бути. Мені здається, я щось не то залив. Ну, к нам ера. Бррр. Про що це ж таке? М. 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 Як думаєш, може ми зря залишили їх там одних? Не варто хвилюватись, гірше того бартака вже точно не може бути. Угу. Не ж могли вони стерти квартиру з лиця землі. М. Напевно, здалося. Не здалося. Я свободен. Стіна, непробиваема стіна. Хвилиночку. А. А. Ой.
А, мене щось схопило. Бррр. Кенні Хелхайтел. Що? Звідки взялась ця вся піна? А я тобі скажу, що Вару підмінив моющее средство на піну для ванни. <laughs> Узріте, настала ера мого великого зеленого королівства. Білого. Ні, зеленого. Ну піна ж біла.
Хм, ну так.
І що ви предлагаєте? Ми не встигнемо прибрати цю всю піну. Давайте шукати плюси. Та квартира точно виглядає чистіше. Можна зробити з піни новий гарний одяг.
Фу, Ромео.
Фу, Ромео. Що? Я просто запропонував. Фух, нас відправлять назад в картковий світ. Я сказав плюси. Ну, це і є плюс. Там безпечно. Ні.
Пердонава твіт.
Щоб прийняти подих інших людей, потрібно стати самому свободним. Знову у вас там шумно. Це временно. <laughs> До мене друг приїхав. <laughs> У цього друга шістнадцять ніг? <laughs> Да. Та й взагалі, що у вас там за мило, як дим на коді? Запозирили мені весь коридор. А момент. Га? Ви відтерли всю фарбу, <laughs> відмили крісло, навіть пиль з люстри витерли. Тільки не розібрали стіну піка, ну і фіг з ним. <laughs> Що ж, я у вас ошибався. Зараз будемо їсти. Тільки піду помию руки. Блін, що таке? Мене вимкнули стиралку. Ви що? А! Ви серйозно? Нічого, зараз виправимо. Схоже, мене знову вмокнули в фарби. Він сміється? Це істеричний сміх.
Ха, визивайте лікарів.
Ребята, <laughs> ви просто жахливі.
Ми ж твої клони.
Значить, я не краще. Давайте приберемося всі. Разом.
Bon appétit, бона, бона. Короче, Пік, Ромео, Зонтик, Вару, Фелікс, Ромео, Габріель. А? А де Габріель?